Цього року на Рівненщині дуже снігова зима, багато снігу. Якщо раптом буде сильне потепління відразу, то в Рівному можливий потоп. На вашу думку, чи готові наші комунальні служби до цього?
Та вони взагалі ніколи ні до чого не готові, <laughs> судячи по цій зимі.
Е, ну,
Нет. Нет.
Тобто ж будемо плавати?
Будем. <laughs> Нет, плавать это еще ничего, а вот, а вот погибать, наверное, будут.
У Рівенській, Рівному так, якби такої повені не було, потрібно звертати таку увагу в Закарпатті, тому що там може бути дуже серйозна повінь.
Ну, це, думаю, що готові, бо так як внезапно випав сніг, і, ну, комунальні служби, я думаю, спрацювали на, ну, ну, не на відміну, на, ну, на добре це точно.
Ми не готові до цього.
Я теж так думаю, що не готові.
Ну, трудно сказать опять, это от них зависит, потому что зима в этом году очень такая обильная снегом, и я не могу тут сказать, как оно. Но я думаю, что какие-то проблемы будут.
Ні, я думаю, що ні.
Комунальні служби до цього, принаймні в ЖЕКи, ЖЕКи, я хочу за ЖЕКи сказати. А чим фінансуються сьогодні ЖЕКи? ЖЕКи фінансуються сьогодні, що люди заплатять. От. І виходячи з того, що заплатять люди, оце все і можна розполагати тим, що яка буде надходження в ЖЕК, і за цього буде ЖЕК працювати. Яка техніка є, устаріла, ото вони ще й працюють. Да й благодаря ще людям, треба сказати, дуже велику подяку треба оцим двірникам, що вони шкрабуть за ці копійки. О, оце треба їм сказати дякувати. Людям нашим, двірникам. Отак.
Я думаю, що е, комунальні служби і особливо мер міста Хомко готовий буде до цього, тому що по прогнозам воно, мабуть, поступово е, вийде на е, так, таку поступово не буде, не буде такої води, як, як, як попереджають деякі синоптики.
Ні, наші служби ні до чого ніколи не готові. Все, все внезапно. Зима починається внезапно, весна внезапно. Ну, вообще, ніколи не готові вовремя. Ніколи.
Важко сказати, чесно кажучи, важко, не знаю.
Ну, мені важко судити, чи готові. Взагалі-то у нас дренажні системи старі, можливо, і будуть якісь ускладнення. Ну, щороку у нас в деяких будинках підвали підтоплює. Я в курсі, ми про це чуємо по телебаченню і по радіо. Але мені здається, що такої вже катастрофи, наприклад, як в Карпатах, то нам очікувати не слід. У мене мама особисто мешкає на набережній, і я пам'ятаю, коли ця річка ще розливалася аж по самий проспект, і нічого поки що, слава Богу, не попливли, не Вені... не Венеція ще.